Шановні присутні, сьогодні ми відзначаємо День повітряних сил Збройних сил України. Від початку повномасштабного вторгнення Росія намагалась захопити контроль над нашим українським небом. Але навіть маючи технічну перевагу, окупанти не змогли цього зробити. Українські пілоти, зенітники та усі, хто боронить наш повітряний простір, виявилися значно більш професійними, значно більш сміливими і значно більш мотивованими. Кожен знищений російський літак і гвинтокрил, кожна збита російська ракета, кожне виконане повітряними силами завдання – це врятоване життя наших громадян. І від імені усіх українців я хочу подякувати вам, кожному і кожній, хто воює у повітряних силах нашої держави. Шановні воїни, у багатьох держав світу є військові літаки і системи протиповітряної оборони, але тільки у деяких. У деяких є справді боєздатна військова авіація і вміння досягати перемог у повітрі. Завдяки вам і таким людям, як ви, Україна належить до тих держав, які дійсно можуть захищати своє, своє українське небо, можуть відбивати ворожі удари з повітря і системно, системно знищувати ворожу техніку на землі. Ми вже зробили багато для посилення наших повітряних сил, але знаємо, що належить зробити набагато більше. Я впевнений, що настане день, коли ми зможемо сказати, що наші повітряні сили Збройних сил України стали не тільки одними з найбільш боєздатних у світі, але й одними з найбільш сучасних і технологічних. Я дякую вам всім за службу. Слава повітряним силам Збройних сил України! Слава Україні!
Присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена "Золота зірка" Вагоровському Едуарду Миколайовичу, підполковнику, посмертно. Нагороду отримує дружина Ірина Іванівна. Коломійцю Дмитру Валерійовичу, майору, посмертно. Нагороду отримує дружина Людмила Овдіївна.
Щирі мої співчуття. Дякую вам, чоловік, батько, відбивав наші держави. Дякую.
Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба.